Важливо мати фундамент знань для майбутньої професії. Рівненський професійний коледж будівництва та архітектури забезпечує цю функцію для всіх підрозділів ай ті та готує студентів для сучасного технологічного світу.
Вчителі прагнуть забезпечити студентів сучасними та ефективними знаннями.
Тут я можу здобути практичний досвід, це одна з найбільших переваг навчання в нашому коледжі.
В кінці першого курсу ми здаємо кваліфікаційну атестаційну роботу з професії оператор ЕООМ, а на другому захищаємо дипломну роботу та отримуємо першу або другу категорії нашої професії.
На кваліфікаційну атестацію учні роблять дипломну роботу. Для цього вони розробляють реферати, презентації різних видів, публікації, відеоролики і сайти.
На першому курсі ми вивчаємо архітектуру П К, його складові функції, взаємодію між складовими, вивчаємо адміністрування операційних систем, різноманіття С П З.
Вчимось опрацьовувати текстову мультимедійну інформацію, редагувати та створювати графічні зображення.
На третьому курсі учні повністю вивчають бухгалтерський облік та на його прикінці здають державний екзамен з цієї професії. Паралельно з професійними предметами всі отримують загальну середню освіту.
Може бути трохи важко об'єднувати і навчання з загальноосвітніх предметів зі здобуванням професії, але це варте тих зусиль.
Коледж – це не лише місце для отримання теоретичних знань, але й платформа для розвитку практичних навичок і їхнього використання в реальному житті.